Мене звати Чайка Іван, я з Західної України, однак навчався в Харкові в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. І безпосередньо після того, як я отримав свою е, освіту, я захотів отримати ще і якісну спеціалізовану освіту за кордоном. І мій свідомий вибір був саме Сполучені Штати Америки, тому що е, ця країна має найкращу програму по інтелектуальній власності. Я до свого відбору поставився університетів досить серйозно, і я подавався до вісімнадцяти університетів. шістнадцять університетів безпосередньо мене прийняли, два з них мені надали повну стипендію, декілька запропонували мені посади асистента професора, і я отримав також і fellowship. Я готувався майже півтора роки. Я скажу, що це був досить наполегливий шлях, тому що потрібно було підготувати всі документи на хорошому рівні, і я вважаю, що саме це була причина, чому я поступив в університет. Потрібно до цього ставитися доволі серйозно. Якщо у вас є можливість консультуватися у своїх друзів, знайомих, будь ласка, комунікуйте, тому що вони вам можуть надати хороші тіпси, як все-таки поступити найлегшим способом. І готуйте документи дуже серйозно, переписуйте їх, давайте читати іншим а, знайомим, тому що вони можуть вам щось підказати. Фінансова допомога – це найперше питання, я думаю, з яким стикаються українські саме абітурієнти. Я вважаю, що ви сто відсотків отримаєте свою фінансову допомогу, якщо ви підготуєте класні документи. Тобто мотиваційний лист – це саме перше, що у вас має бути, воно повинно захоплювати, мотивувати безпосередньо комісію, яка буде розглядати вашу безпосередню заявку. Я думаю, що найскладніше під час навчання – це, мабуть, зберігати мотивацію і, можливо, працьовитість, тому що, як я вже сказав, півтора року – це досить великий період часу, і ти маєш розуміти все-таки, що це тобі потрібно. Ти мусиш кожного дня йти до цієї цілі, ти мусиш вдосконалювати кожні свої документи, ти мусиш працювати над своєю, назвемо це так, легендою, і, мабуть, це саме найскладніше. А вже якщо ти підготувався, то не переживай, безпосередньо університет побачить, що ти доклав цих зусиль. Просто потрібно показати це з найкращої сторони.
Я вам рекомендую все-таки починати підготовку приблизно за рік-два, тому що вам потрібно безпосередньо підготувати всі документи, зрозуміти, хто буде вас рекомендувати. Потрібно, можливо, попрацювати над своїм бекграундом, щоб ви могли показати себе найкращої сторони, як особа, яка вже є, припустимо, спеціалістом в своїй сфері, або якщо ви ще навчаєтеся, щоб ви показали, що ви були досить успішним студентом по обраній тематиці. І е, рекомендую вам все-таки мати університети, до яких ви хочете найкраще, найбільше поступити, університети е, середньої планки і, можливо, все-таки, якщо ви дуже хочете поступити, якісь запасні варіанти, які все-таки допоможуть вам не прогавити один цей рік.